Тож цього ранку, друзі, цього понеділка до нас в студію завітав наш на сьогодні перший ранковий гість, це дніпропетровський художник Тарас Білоус. Тарас, тобі доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
Ну, розповідай, Тарас, знаєш, у нас стандартне запитання є, ми кожного запитуємо, задаємо це запитання кожному, а який твій секрет бадьорого ранку? Що ти робиш кожного ранку, щоб дійсно день пройшов максимально продуктивно, максимально позитивно?
Я вважаю, що власного секрету в мене немає, але кожного ранку я встаю, роблю зарядку. Якщо є вільний час, то виходжу на спортивний майданчик, а якщо немає, то в кімнаті, наприклад, віджимання від підлоги або на турніку підтягування. Я думаю, ось це і є
Секретом бадьорості ранку.
Слушай, який ти молодець.
секрет бардьо.
Не кожен, да?
Бери приклад, бери приклад.
Ти також, Льоха.
<laughs>
Не кожен наш гість ранковий, да, там віджимається зранку.
Ну так.
Молодець.
Тарас, ти працюєш в такій досить незвичній техніці. Як ти до неї прийшов взагалі? В якій техніці працюєш?
Насправді це з'явилося при міській електричці, коли вагон почало трясти на колії. У мене на папері замість штрихів виходили крапки, і тому це більш цікавіше і ну, надзвичайніше.
Ага.
Тому я почав продовжувати в цій техніці себе розвивати та вдосконалювати її.
Так, до речі, ми зараз на задньому плані бачимо на плазмі твої саме картини. Ну, дійсно, досить незвично, так? А скільки часу витрачаєш тут на створення там однієї картини?
Приблизно формату А3 годин 6.
Угу.
Чесно кажучи, вперше я взагалі чую про таку техніку, і це все зроблено саме кульковими ручками, так?
Так, звичайні шарикові ручки.
Різнокольоровими.
Так.
Дуже, дуже гарно. Скажи, будь ласка, взагалі талант, таке прагнення до малювання, воно завжди було? Ти щось раніше пробував щось малювати звичайними фарбами?
Так, це починалося з звичайного олівця ще з початкових класів. Так склалося.
Професійно навчався чи ні?
Професійно ні, не навчався. Я зараз на фізико-технічному факультеті, п'ятий курс.
Ага.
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 Але є бажання так дійсно вступити там, можливо, до архітектурної так, академії нашої, там, і дійсно там, професійно, там, чи можливо до якогось там курсу закінчити так
Так що
Художнього, може, якогось.
художнього музею, закінчити дійсно курси.
так, тому що розвиток можна розвивати в цьому напрямку до дуже високих висот.
Угу. Постійно. Друзі, я хочу нагадати, що це ранковий коктейль і це прямий ефір. Якщо у вас є запитання до нашого гостя, чи, можливо, до нас, Тані, чи побажання, так, то можете взяти свій телефон, набрати номер 7945336 та з легкістю задавати свої запитання в прямому ефірі.
До речі, ми знаємо, що у Тараса наразі в Дніпропетровську діє власна виставка, да?
Так.
Розкажи, будь ласка, про неї.
Виставка проходить в Палаці студентів парку Шевченка.
Угу.
Можна її відвідати безкоштовно в будні дні з 9 до 6. Ось там представлені 20 робіт моїх.
Які саме? Вони об'єднані якимось там певним задумом?
Які? Мабуть, певний задум ще не сформувався, тому що я займаюся цією технікою трохи більше року, і я просто випробовував себе в різних комбінаціях, там, стилях, ну якось так. І, мабуть, об'єднує це те, що вони це самі наймасштабні мої роботи, і вони виконані в цій техніці.
Угу.
Угу.
Ну, а таку саму більшу робота, формат якого ти зробив?
А нульового.
Ага.
А нульовий це там приблизно.
Так, ну ми знаємо. Ну, знаємо, що ти переміг на всеукраїнському конкурсі «Представляю тебе Україну». Розкажи, в якій номінації ти переміг і саме яку роботу представляв на розсуд журі.
Це була спільна робота з моїм другом Яном Липницьким. Ми представляли відеоролик, в якому я зробив художню частину, намалював визначні міста України, а Ян це все змонтував в відеоролику.
Так.
В номінації представляли художнє бачення.
Ну, у нас просто є можливість зараз показати цей ролик нашим глядачам. Друзі, просто зараз дивимось саме це відео, яке представляв Тарас на всеукраїнському конкурсі «Презентую тебе, Україну».
Тебе Україна.
Arabella's got some interstellar gator skin boots and a helter-skelter and a little finger, and I ride it endlessly. She's got a Barbarella silver swimsuit, and when she needs to shelter from reality, she takes a dip in my daydream. My days end best when the sunset gets itself behind. That little lady sitting on the passenger side. It's much less picturesque without her catching the light. The horizon tries, but it's just not as kind on the eye. Just not a taxi to your mind and soul. You can't be sure. Arabella's got a 70s head, but she's a modern lover, it's an exploration. She's made of outer space, and her lips are like the galaxy's edge. And I kiss the color of a constellation falling into place.
My days end best when the sunset gets itself behind. That little lady sitting on the passenger side. It's much less picturesque without her catching the light.
Слушай, ну переглянувши це відео, наразі дійсно стає зрозуміло, чому саме ви перемогли, да, чому саме ти отримав цю перемогу, тому що відео дійсно прикольне, дуже гарна робота.
Так, Тарас, як так вийшло, що дійсно ти малюєш малюнок, так, а потім цей малюнок переходить в відео? Чия це була ідея, як ви так змонтували?
Це була ідея Яна Липницького. Він в комп'ютерних програмах розуміється, і прийшов до мене і запропонував таку ідею.
Ага. Ну як взагалі відео?
Досить це два вечори. Ми за два вечори зробили оце все.
Так швидко.
Супер. Ну, ще дуже головне, знаєш, яка музика була підібрана. Дійсно, музика просто, ну, суперова була. Це був Arctic Monkeys. Щодо журі, як журі сприйняло це відео і які ще були номінації? Тобто, чи були дійсно, на твою думку, суперники достойні?
Були звичайні роботи, картини, були вишиті роботи, вишиті ікони, але вони в других номінаціях були. Тому якби у нас майже конкурентів не було з відеороликами.
А як саме обирали, які міста будете малювати?
Якось.
Тобто, які культурні пам'ятки? Чи ти обирав, чи, можливо, я?
Ну, треба було спочатку знайти відеоролики, точніше, відео, запис відео, де можна було ну, так, змонтувати з цього.
Ага. Змонтувати, так.
Тому ми знайшли <laughs> такі відеоролики.
Все ж таки зараз перемагають такі інноваційні, да, технології.
Ну так.
Скажи, будь ласка, взагалі цією технікою займаються скільки людей там, ну не скільки людей, чи багато людей, да, в Дніпропетровську, чи взагалі в Україні займаються цією технікою?
Наразі я не бачив схожих робіт, а саме, щоб малювалися шариковими пастами, і тому я не бачив навіть ні в Україні, ні в соцмережі, ніде не бачив схожих робіт.
Поки що конкурентів ти в обличчя не знаєш.
Поки що немає.
Так, ну а чи є в тебе вчителі, хто тебе дійсно навчив цьому? Чи все ж таки це твоя власна робота, так там ночами не спав, дійсно там тренувався, тренувався, була практика, практика і вже.
Як я вже говорив, я ніде не навчався, тому моїми вчителями я просто сам навчався і вдосконалював свою техніку та прийшов якось до цього, що маю.
Тарас, ну які плани на майбутнє?
Плани на майбутнє? У мене є декілька серій робіт, які я збираюсь зробити, але ідеї поки що я тримаю в секреті.
Ага.
Угу.
Тому далі буде.
Коли побачимо? Коли побачимо наступну виставку від Тараса Білоуса?
Десь через півроку, рік, десь отак ось.
Так, ну ми те чекаємо з новими картинами в нашій студії. Дійсно, будемо також презентувати, представляти. Тарас, від тебе наостанок хочеться почути побажання всім творчим особистостям нашого міста, всім тим, хто дійсно прокидається кожного ранку разом з нами.
Хотів би побажати натхнення та задоволення від тієї справи, якою ви займаєтесь.
У нас в гостях сьогодні був дніпропетровський художник, саме виставку якого можете побачити цими днями у Палаці студентів ДНУ, так?
Так.
Це був Тарас Білоус.